Люба згорована <clears throat> ковельська родина, родина героя-воїна, всечесні отці, пане міський голово, всі присутні ковельчани, брати і сестри. Сьогодні ми проводимо в останню земну дорогу героя, воїна, який поліг від московського загарбника, боронячи нашу святу землю. Плачу і ридаю, коли роздумую про смерть. Співаємо ми по храмах, проводячи в останню земну дорогу наших рідних і близьких. І дійсно, коли ми роздумуємо про життя, про життя тут на землі як людей, про вічність своєї безсмертної душі, то ми завжди згадуємо слова Євангелія, яка читається в чині похорону від Іоанна Богослова. Хто живе праведним життям, той буде відданий у воскресіння цього життя, а хто живе гріховним життям, той буде відданий на вічні пекельні муки. Дійсно, людина проживає своє життя, як говорить Святе Писання, 70 від сили 80 років. І життя закінчується. Але сьогодні, на жаль, ми прощаємося з героями-воїнами, які в молодому віці відходять, полишають своїх рідних і близьких, захищають нашу землю і, на жаль, їх вбиває страшна війна, ворог, який сьогодні топче нашу святу українську землю. Скільки можна сьогодні згадати добрих слів про воїна-героя? Але в першу чергу запитати себе, чи ми могли б, будучи на їх місці, на місці воїна-героя Олексія, так само, як він, боронити землю? Чи ми змогли б це? Чи ми змогли б сьогодні свідомо піти на подвиг свого життя і віддати своє життя на вівтар слави, захищаючи Україну? Напевно, що не кожен може це сьогодні сказати. На жаль.
Сьогодні є багато людей, які із зброєю в руках захищають нас із вами, тому що ми зачасто, любі Христі, браті і сестри, забуваємо про їхній подвиг. Ми звикаємо до смерті. Ми, на жаль, звикаємо, що ми проводимо найкращих, найкращих тих, які пішли і захищають нас, які є воїнами, героями. І сьогодні, незалежно від того, хто носить військову форму, ми їм повинні віддати дань за те, що ми сьогодні відносно спокійно живемо. Хоч війна, хоч в кожного в родині є рідні і близькі, які сьогодні захищають нас, але ми сьогодні перебуваємо в відносному спокої. І це дякувати Богу, дякувати воїнам, які сьогодні нас захищають. Але війна забирає життя молодих людей. Скільки ще могли б вони доброго створити для своїх рідних і близьких, для маленьких діток, які, на жаль, залишаються сиротами без своїх батьків, для дружини, для мами, для нашого міста, для всіх нас. На жаль, сьогодні ми прощаємося із ними. Нехай милосердний Господь в ці часи, любі у Христі, браті і сестри, коли є вже на зорі світле Христове Воскресіння, коли закінчується Великий піст, час покаяння, смирення, любові до Бога і до ближнього, нехай милосердний Господь дасть прощення воїну-герою Олексію. І сьогодні, напевно, одне, що може бути втішенням рідним і близьким, це те, що смерті не існує. Ми бачимо тіло, яке у гробі перебуває, але знаємо, що душа є вічною. Ми знаємо, що тіло Христа Спасителя перебувало у гробі, але Він воскрес із мертвих. Воскреснуть і герої-воїни, тому що душа є вічна. Христос воскрес, і ми воскреснемо, і воскреснуть всі, незалежно від того, чи праведники, чи грішники, Господь буде всіх судити своєю силою, своєю владою. Тому молімося, щоб милосердний Господь дарував рідним і близьким цей душевний спокій, віру у Воскресіння Христове і Воскресіння воїна-героя.
Віру у те, що перемога буде з нами. Не покладаймо рук, любі у Христі. Молімося, допомагаймо, чим можемо сьогодні нашим воїнам, нашій державі, тому що це є наш святий обов'язок. І милосердний Господь обдарує кожного із нас, обдарує вірою, надією, любов'ю і перемогою. І хай на це благословить нас Господь завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.